Це відео я записую білорусам, правильним білорусам, які ще не пропитані орківським путіноїдським режимом. Білоруси, подивіться, до чого ви йдете. Подивіться, що ваш Лукашенко з вами робить. Подивіться, як на вас впливають зараз санкції. Ваші кордони з іншими країнами потихеньку закриваються. У вас є дорогий цей час, який ви можете використати і скинути цю корумповану вершину вашої влади. Друзі, тому що якщо ви зараз цього не зробите, ви просто втратите все, що у вас є. Втратите все, за що стояли сотнями років. Подумайте над цим. Слава Україні! Слава Білорусі! Хай живе Білорусь! Разом тільки до перемоги!